Він чекає на суд вже дев'ятнадцять місяців від часу затримання у липні дві тисячі дев'ятого. Слідчі постійно заявляють, свою вину у вбивстві Гонгадзе Олексій Пукач визнає. Та до суду його справа дійшла лише цього тижня. Так журналісти атакували автозаки, сподіваючись побачити Олексія Пукача. Та, як виявилося, до суду екс-генерала міліції навіть не привозили. А перше засідання на вимогу його адвоката одразу ж перенесли майже на місяць.
Ну, засідання сьогодні відбувалося якось дуже цікаво. Весь цей час ми потратили на те, що розглядали клопотання Пукача, де він попросив оголосити перерву і дати йому матеріали на ознайомлення. Ось на це ми потратили півдня і на цьому закінчили. Тому суд оголосив в судовому засіданні перерву до двадцять шостого травня.
Усе відбулося ще й за зачиненими дверима. Суддя вирішив, засідання буде закритим. Як пояснили потім у Генпрокуратурі, Пукач очолював міліцейську розвідку, тож у справі є державні секрети.
Там фігурують прізвища людей, які нині працюють у службі зовнішньої розвідки. Тобто частина з них інтегрована до злочинних організацій, тож оприлюднення їхніх прізвищ може бути фатальним. Юрій Бойченко, речник Генеральної прокуратури України.
Адвокати родичів загиблого переконані, у справі мають бути лише кілька закритих слухань. Та, як стверджує захисниця Мирослави Гонгадзе, прокуратура виписала справу так, що майже весь процес відбудеться за зачиненими дверима.
Є один єдиний свідок, якого можна допитувати не в закритому засіданні. Це Олена Притула. Е, все. Решта – це працівники право, того ж таки правоохоронного органу, тоді він називався ГУ К П М В С України. Тобто всі інші засідання заплановано наперед, стовідсотково мусять пройти в закритому режимі.
Закритим процес слідчі зробили умисно, стверджує колишній адвокат Олексія Пукача. Від послуг Олега Мусієнко, екс-генерал міліції, відмовився на користь державного захисника. Та Мусієнко каже, на підозрюваного тиснуть, але впевнений, Пукач, хоч і йде на співпрацю, у суді може розповісти набагато більше. Саме цього й бояться.
Пукач і так скаже. Не може, а він скаже. І про губернаторів, які на цей час виконують обов'язки, і які покривали скоєний ним злочин, в тому числі і в засобах масової інформації, і колишніх генпрокурорів, і Піскуна, і Потебенька, які е, перший е, Потебенька на протязі чотирьох років заважав належним чином розгляд... розслідувати цю справу, а Піскун теж проявив нерішучість і не довів свою справу до кінця.
Генеральна прокуратура на закиди щодо зумисного засекречення процесу не реагує. Тим часом захисники родини Гонгадзе звинувачують Ге Пе У ще й у некомпетентності. Валентина Теличенко стверджує, через помилки слідчих справу Пукача ще відправлять на дорозслідування через покійного Юрія Кравченка. Звинувачуючи Пукача, в Ге Пе У написали, наказ йому віддав саме екс-міністр. Але справу проти колишнього очільника Ем Ве Ес закрили, навіть не розслідуючи. Хоча рідні стверджують, він не винен.
Родичі наполягають на повному розслідуванні і потім судовому слідстві. Це значить, що необхідно повернути справу на дорозслідування, на додаткове розслідування, призначити померлому захисника, притягнути померлого як обвинуваченого.
На дорозслідування, може, й не відправлять, але й двадцять шостого травня за справу Пукача не візьмуться, переконаний Андрій Федур. І вже припускає, Генпрокуратура чогось вичікує.
Поки що навіть адвоката Кравченка не допустили до участі у справі. Очевидно, мабуть, що двадцять шостого квітня будемо вирішувати питання про допуск адвоката Кравченка. А так як, мабуть, до цього часу не буде оформлено йому допуск до державної таємниці, то, мабуть, двадцять шостого квітня, тобто травня, прошу вибачення, знову буде оголошена чергова перерва. Тобто, мабуть, ми чогось чекаємо. Чогось чекаємо того, про що я не знаю.
Очікувати Генпрокуратура може чи політичної кон'юнктури, чи початку розгляду справи проти Леоніда Кучми. Адже слідство у ній завершили, і як тільки адвокати екс-президента дочитають справу, почнеться суд. Самому ж Олексію Пукачу світить від п'ятнадцяти років до пожиттєвого ув'язнення. І сумнівів у тому, що він сяде, немає. Інтрига лише, кого він здав слідству і чи захотіло слідство розбиратися з живими спільниками генерала. Роман Недзельський, Кирило Лазаревич, ТВі.